Привіт! З вами я, Тимур, Роксана, Кі Тимур і Бос Камерамен.
Сьогодні ми. Так, значить, в наших витратах заліза буде більше заліза, ніж ми представляли.
Ой, почекай, я їх заведу. Вони ж не знають, де це село.
Добре. Да. Кітімур знає.
Привет, Оксана.
Але я чур забираю все залізо.
А.
Не переживайте, я поділюсь.
Кі Тимур подумала, що я Роксана. Хоча Роксана ще навіть не зайшла на світ.
Оксана, ой.
Роксана, давай заходь на світ.
Не переживай, голем, я тебе потім знищу.
Все, я пішов в село. Да-да, ми на шаблоні в селі. <laughs>
Забираю. Хлібчик.
Кі Тимур, ти знаєш, де село?
Так.
То заведеш Роксану. Що? Е-е.
Вона просить зупинити запис.
Соломір, значить, не обновлений цей Майнкрафт.
Ура, Роксани з нами не буде, бо в неї не оновлений Майнкрафт.
Ура!
Ура, ми будемо без Роксани.
Це виходить те, що.
Це, виходить, Кі Тимур теж виходить, бо у них була умова, що вони нам дають кімнату. Ну, значить, Кі Тимур буде зніматись. Бо я вже думав, що зараз вони кімнату у нас заберуть, і ніхто з них не буде зніматися. У нас була така угода, типа.
Так.
Все, у мене буде зараз. У мене щас буде ліжко.
Ти ж хотів книжні полки.
Да, добре.
Е!
Що?
Тимур!
Тимур, не бий! Ми в хардкорі, Дарина! Що? Тож ми ж її вже давно називаємо Дарина. Да, мене реально звати Тимур. А Назара звати Назар.
Дякую.
Тож ми ж і так знімалися в одному відео.
Так. Корова, не тікай. Я потім тебе буду розвести.
Ми знімалися в одному відео, і ми і так вже всі імена розклеїли. Ви що, забули?
О, так.
Яка вже різниця? Хай знають правду. А Роксана це насправді Соломія.
Роксана, ти нам мішаєш. Ти дивишся тік-ток і нам мішаєш.
Нічого вона не мішає.
Мішає.
Свиня тут пригає танцпол.
Ледве вийти до кімнати.
Диви. Свиня робила танцпол, вона пригала.
Нам вже кіт Тимур погрожує, що ми вже вийдемо з цієї кімнати.
Ну, давай виходити з цієї кімнати. Нам що?
Ну давай виходити з цієї кімнати.
Значить, ми не будемо знімати.
Ми будемо знімати. Ми будемо в цій кімнаті. О, спрут. Що це? Вбити спрута. Він не вбивається. Спрут, вбийся. Спрут, давай м'ясо. Вмирай, спрут. Спрут, вмирай, спрут, спрут. Спрут, спрут, спрут. Спрут.
Ну, я розводжу корів.
А, вот спрут.
Я розводжу корів.
Спрут, вмирай, давай. Спрут, вмирай.
Так, я зараз побіжу в шахту.
Що спрут не вмирає? Я б'ю, б'ю, він не вмирає, не вмирає.
Я не залутався в кузниці.
Ні, не золото. Ура, наконец-то. Тільки де я? Ось камера Назар. Які координати? Ми не хочемо йти в другу кімнату.
Ну, то не координати.
Ми не будемо йти в другу кімнату.
Нащо тобі координати?
Ну да, я вже йду. Блін, треба вікно закрити. А! Прикидайте, вони хочуть, щоб ми йшли з кімнати. О, вони щас підуть.
Йдем.
Идем. Идем, идем. У мене є чорне ліжко, кстати.
Ура.
Я можу іще тобі скрафтити. Блін, чому в мене так мало хп і так мало їжі?
Я зараз, Тимур, я зараз тобі дам топор.
М. Па. Да.
І саме головне, що Дарина не залуталась з кузниці, якби вона залутала, якби якщо вона залутається.
Який Тимур є ще? Да.
Ух, вона не залуталась. Біжи до мене.
А це там?
Да.
Це твій нік?
Да.
О, а тут.
Тут я вже залутався. Тут нічого нема.
Блін, мене їжі.
Ну, тільки дерево. У мене є їжа.
Дай мені.
Ну, йди до мене.
Бо я зараз помру від того, що буду голодати. Дай поїсти.
Я до Ми не, ну, йди бери.
Дякую.
А я поки що буду ну, там є бронька і меч.
Що брати? А, добре.
Зараз тут буду добувати все. Ти, як завжди, цей заступник мера.
Ага. А тоді.
Угу.
Кстати, знали, ми вже пробували грати на хардкорі в одному світі, і я помер, бо хтось застроїв лаву, і вона потекла на мене. Перетекла. Обійшла той блок і натекла на мене. І я помер. Надіюсь, зараз так не буде.
Зря, що ми не взяли воду. У нас тоді були відра, ми не взяли воду.
Назар, Назар, я тобі скрафтив ще одне ліжко.
Добре.
Чорне.
Оранжевий.
Чорне.
Ох, я так. А, стоп. Теж цього разу гарбузів не буду. Я буду ну, зараз розводити корівку.
Не буду. Я піду повкрадаю в цьому селі. <laughs> Кстати, ми прикольно придумали.
Угу.
Ми грабимо це село, по-перше, по-друге, розбираємо їхні доми. О, я ліжка буду з собою брати, ліжка надо.
Угу.
Ліжка запасні.
Угу.
Путешествия. А що, кстати, ніч вже настає, надо вже ліжка ставити і спати.
Блін, я забула, <laughs> що там є верстак.
Що?
Мені треба срочно забор для того, щоб, ну, велетенський.
У мене є ліжка, я можу просто.
Це. Молодець. Пішли.
Куди?
Перші дні, то ж ми.
А, окей, я щас ліжка пообкрадаю. Всіх.
Добре, обкрадай, обкрадай, обкрадай.
Сюди житель сів, я хотів обкрасти його ліжко, а сюди житель сів.
Давай, Тимур.
Я на дворі сплю.
А мені та ліжко.
Блін, а Кіті Мука з нами.
Давай води, а як?
Можеш їй видати?
Да?
Да, видай її. Вона все одно вже не говорить. Вона просто з нами грає. Хоче нам мішати. Видай її.
Отже, до неї не знаю, як видати. А ось.
Проходити до неї, виконати гравця. Підтвердити. Давай, Лянс.
Де?
Лягай спати.
А як? У мене немає ліжка.
А, в мене є. Щас, почекай. Щас, секунда. На! Блін! Де воно?
Лягай на моє.
О, все, все, Назар, лягай, лягай.
Ти спиш.
Ура!
Отак. <laughs> Ти стояв на ліжку.
Окей. Все. Ти забрав?
Да. Ти що? Так.
Куда? Я ліжко краду в селі.
А, всі ліжка?
Всі ліжка.
Боже.
Нам вони ще надо буде. Що вони всі вмирають? А можеш мені гнилу плоть дати?
Да?
Да.
Нащо?
Ну, не надо.
Добре. Дві гнилі плоті тобі хватить?
Да. От.
Зараз. Вибирай.
Ну, поки що ще не віддавай, бо я ще зараз ліжко підфармлю.
А я зараз буду.
Забігаємо в квартиру. Ламаємо ліжко. І вибігаємо з квартири.
Угу.
О, ще три таких є.
Так, зараз. Я побіжу за залізом.
Так, забігаємо в квартиру. Ой.
Ти поки що зроби. Зараз.
Що я маю робити? Мене.
Пічки я хотів.
Окей, зараз зроблю.
Ні, не треба. Зроблю.
Окей, зараз зроблю. То я ліжка ламаю всі. Всі ліжка, які є. На всякий случай. Ой, я двері вже хотів ламати. Я хотів ламати двері.
Там на дворі.
А. М?
Я не знімаю.
Я знімаю.
А. Не хотів сім.
<laughs> Не хотів знімати? То не знімайся.
Так. То я удалю канал.
Нащо?
Ну ж я не хочу зніматися.
Ти більш ніколи не хочеш зніматись?
Більше ніколи.
А чого?
Ну, бо мені надоїло.
Можеш не удаляти канал, тобі там хоча б пару відео є.
Угу. Але я більше зніматись не буду.
Ви чули? Більше зніматися не буде. Ну і ладно, я буду сам зніматись. З ним. На нього каналу не буде.
Працювати.
Попрацювати.
Канал в мене не буде працювати.
Ну, окей, не буде працювати, але я тебе буду все одно в свої відео вигнавати, виганяти.
Вигнавати будеш.
Да, тебе буду запрошувати в свої відео, і ти маєш туди піти.
Прикольно я подумав.
Підійди до нашого домика і побачиш дещо.
Що, ти мене вбити хочеш?
Ні.
А що? О.
Домик на двох. Латиною. Два. А отут стоїть просто таке.
Понятно. Назад. Я що зроблю?
Добре. А я побіжав в шахту.
Тобі є вуголь?
Ні.
Я з тобою. У мене мільйон лірок. Далі. Там цього, там Кіті Мор, така пісня про котів.
Де?
В голову вбиває. Пісня про котів. Щось там, щось там. Назар, ти де?
Там, де. Я до іншої деревні. Я до іншої деревні. Ти ж пам'ятаєш?
Я не помню, куди йти? Ось сюди йти?
Ні.
Куда?
Давай ще в ліву сторону.
Куда йти?
Я зараз буду біля домика нашого.
О, я вообще не там. Я бачу. Пошли. <laughs> Жалко, що ти більше зніматися не буду. Тоді я теж не буду зніматися.
Угу.
Я завжди так хочу зніматися, а ти не хочеш зніматися. Я не знав, що ти не хочеш зніматися. Значить, це буде останнє відео на каналі.
Угу.
<laughs>
Коти мають дратись,
Да, пісня про котів.
які деруться.
Ай.
Просто пливи. Пливи за мною, жабка.
Там мене тризубцем.
Жабка.
Мене тризубцем вдарили.
Мупцем, тризубцем.
Угу.
Буль, буль, буль. <laughs> Пливемо.
Пливемо, пливемо. Пливемо, пливемо.
Так, мені треба все сіно.
І їмо, і їмо.
Я половину сіна віддам корівкам, а половину на хліб. І ще тих корівок я буду знищувати.
Ти корів? Ти корів будеш годувати?
Да.
А нам їсти.
Те ж є і їсти. Те ж і їсти.
А нащо корів годувати?
Ну, щоб потім з них м'ясо брати.
Це моє. Це моя купка.
Добре.
Потім, щоб з них м'ясо брати, і так їжа буде.
Добре.
Треба, щоб хоча б було чотири корівки, дві корівки ми ну, з'їмо. А
Ладно, ладно.
тут треба буде.
Сейчас я перекажу, значить.
Голема? Де? Голема. Тікай! Я голема розізлив.
Ну, що? Окей, я знаю, що теж. Зараз тікай.
Ай!
Тепер?
Ні.
А!
Ти вбер. Я не вбер. Ай.
Ой!
Ой.
Блін, а ми на хардкорі. Можеш не виходити.
О.
Нажми відродитися.
Як?
<laughs>
Нащо ти його добивав? Я сам міг.
Диви! Танцпол!
Угу.
Танцпол!
Вийду зі світу.
Не надо.
Я ще ніколи не буду зніматися. Ой, я знаю, де є шахта з діамантами, а ти ні.
Ну і ладно тоді. Всім пока.
Ви отут під домиком прокопатись?
О. Угу. Ну, значить, сьогодні з вами був Бос Камерамен, Роксана, Кітімур і я. І Тімур. Ну, Кітімур і Роксана не знімалися, так.
Ні, я не можу подивитися, що.
І, коротше, главні новини. Більше не буде зніматися в нас Бос Камерамен. Не буду я знімати більше. І, коротше, все сумно, все. Коротше.
Погано.
Всім пока.